Він не спав, він побачив, що щось там шарудить. Щось там у нас підозріло під цією його стіною робиться. І він наказав запалити вогні повністю по всьому периметру. Уявляєте собі картину. Аудаки були просто захоплені з тим, чим були. Вони за одну мить стали легкою здобиччю для римлян. І хоч як билися відчайдушні аудаки, тим не менше шансів у них не було. Цезар тут вперше застосовує також безумовну капітуляцію. От з аудаками він уже більше не збирається гратися. Він поки що не пускає їм кров по повній програмі.